Привіт! Хто хоче навчитися в'язати спицями, приєднуйтесь до нас. Для цього потрібна нитка і дві спиці. Беремо нитку, кладемо на пальці. Придержуємо таку рукою. Потім беремо спиці, зацепляємо нитку, заводимо за цю нитку і повертаємо, цепляємо другу нитку і зажимаємо. Є дві у нас петлі. Всяке в'язання, яке, що б ми не в'язали, воно починається тільки із петель. В першу чергу ми набираємо петлі, а потім уже будемо учитися в'язати різні узори і різні полотна, різні вироби, рукавички, шапочки і все інше. І так ми набираємо стільки петель, скільки нам потрібно. Не дуже затягуємо нитку, щоб петлі були всі рівненькі, гарненькі. І щоб легко спиці ходили поміж нитками. Тоді буде красивий узор і красиве буде ваше в'язання. Успіху вам! Всього доброго!